Вітаю вас, шановні глядачі. Ще одне дуже важливе питання, яке мені задають останнім часом дуже часто, це питання, яке стосується Д Р Г в Києві, диверсійно-розвідних груп розшифровуються, чи не будуть якісь диверсії, провокації, заворушки, чи не закидають якихось засланих людей, так сказати, для того, щоб проводити якісь провокації і заворушки. Я би хотів подивитися на найближчий період часу, чи є загрози якихось провокацій та небезпек. На Таро я хочу витягнути три карти, на циганській колоді я хочу витягнути три карти. Давайте ми з вами це питання розберемо. Чи є загрози заворушок, диверсій? П'ятірка червова, п'ятірка кубків, вибачаюсь, п'ятірка кубків, карта розчарувань, карта брехні, карта обману, карта втрат якихось, емоційний дисбаланс, ситуація, яка виходить з-під контролю, трошки небезпечна карта. Сімірка мечів, карта крадників, карта провокаторів, поганий знак, удари по інфраструктурі, фінансове розорення, якісь фінансові махінації та заворушки. Туз жезлів, карта сили. Силове подавляння якихось диверсій може відбуватися. Я думаю, що якісь провокації по Києву можуть бути присутні. Знову ж таки, карта розорення. Вона чимось схожа на семірку мечів. Знову ж таки, це брехня, аферизм, обмани, сепаратизм, пов'язаний з фінансами і, можливо, з якоюсь гуманітаркою. Карта вірності і карта гадюки, яка намагається напасти на кота, лживість. Ну, судячи по картам, ситуація не є дуже позитивна. Я би сказав, що заворушки в Києві можуть початися і заворушки в Києві можуть бути. Зокрема, це більше стосується фінансів, фінансового характеру, плюс багато карт брехні. П'ятірка кубків, карта розчарування, брехня, карта лживості, розорення, бідність, можуть початися якісь диверсії та заворушки. Може бути таке. Так що, будь ласка, будьте обережні, кияни та гості столиці.